Знаєте, я останнім часом обідаю в Пузатій Хаті. І таке відчуття, що порції стають все менше і менше, а ціна все вище і вище. От, наприклад, вчора взяв маленький овочевий суп, котлету по-київськи і шубу. Заплатив двісті десять гривень. Ну, якось так, ну, не дешево виходить. І задумався, а можливо пошукати там, знаєте, в кафе бізнес-ланч є, можливо, там буде, ну, там смачніше, можливо, порції більше. Ну, я не впевнений, що буде дешевше, але, ну, можливо, ось так хоча б. І вчора зайшов, подивився, на Оболоні є тут Аргентина Гриль, там є бізнес-ланчі, але там, ну, дорого, там триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. А потім зайшов, подивився, ось є такий ресторан Буфаліна. Ми з Анією любимо сюди приходити, і батьки, коли приїжджають в гості, ми теж сюди приходимо. Зайшов, подивився, там е, бізнес-ланч коштує е, двісті двадцять дві гривні. Ну, тобто, це ж все-таки ресторан двісті двадцять дві гривні, або Пузата хата двісті десять гривень. Тому вирішив е, спробувати пошукати такі кафешки, ресторани, де можна поїсти бізнес-ланч, подивитися, що там за порції, що там, як готують, і, можливо, ну, от можна ходити краще в такі заклади, чим в Пузату хату. Тому ось спробую там поекспериментувати і вам покажу, можливо, комусь буде теж цікаво. Але це почну з завтрашнього дня, тому що сьогодні такий настрій поїсти не дуже корисної їжі. Тому зараз піду в Макдональдс, візьму картоплю фрі, бургер, кока-колу і ось так пообідаю. Всім гарного дня і хто обідає, смачного.